Пані та панове, бажаю здоров'я! Сьогодні у нас доглядове відео, і на ньому я трішки поділюсь своїми секретами, як я доглядаю за своїм обличчям. Перед тим, як почати наше відео доглядове, я хочу всім побажати українцям щастя, здоров'я, любові, удачі, терпіння в такий нелегкий час. Ви знаєте самі, що робиться зараз в світі і в нашій країні. І всім-всім нам терпіння. І так, я вам трішки розкрию свої секрети. Я б трішки, як ви бачите, підготувалася до цього відео, зняла весь макіяж із себе. Звісно, щоб зняти макіяж, ви знаєте, використовуються доглядові засоби для обличчя. Потім я протерла обличчя своє тоніком, одягла ось таку пов'язочку, оскільки я маю довге волосся. В кого волосся там не таке довге, не спадає на лоб, звісно, ви можете обійтись без неї. Хто не може обійтись, то, звісно, бажано мати при собі таку пов'язочку, таку чи іншу. Заколола я своє волосся вгору, щоб воно нам не заважало, і відкрила шию для масажу. І так розпочинаємо. Використовую я зазвичай звичайний крем, який в мене є, нічний, бо денний він більш такий, не такий жирний, не настільки жирний, як нічний крем. І, звісно, я беру завжди нічний, тому що там рекомендує хто сироватку чи сиворотку використовувати для обличчя, масочки там різні, то спробувавши те і інше, вам скажу, що найкраще це, мабуть, буде нічний крем. Вечірню пору я зазвичай роблю, коли відпочиваю, ви можете там в ліжку його робити, коли ви вже там перед сном, можете сидячи, як вам буде зручно, тому що коли в кого є який час і яка можливість. Значить, починаємо ми, обробляємо кремом своє обличчя. Беремо крем і, звісно, пам'ятаємо про закон земного тяжіння. Пам'ятаємо про закон земного тяжіння. І так, беремо, обробляємо. Теж я кажу, що всі рухи повинні бути у нас підіймаючі, а от на лоб бажано отак. Бажано отак робити. Ну, там уже ви вирішуйте самі, <laughs> І так, підіймаючими рухами ми обробляємо нашу шкіру. Також шкіру не забуваємо, що у нас шкіра дуже великий орган, і вона знаходиться по всій поверхні нашого тіла. І, звісно, за шию ми не забуваємо також. Можемо такими можна рухами, але бажано, звісно, догори трішки. Тому що донизу з часом тягнеться весь наш організм, тягнеться донизу, сідають наші позвоночник, сідає, так, сідають усі наші хрящі, і також тягнеться шкіра, м'язи донизу, і ми робимо навпаки, піднімаючи рухи, намазуємо тут і розпочинаємо. Значить, я показуватиму швидко, щоб це не займало багато часу, а ви вже будете там у себе робити набагато більше. Будь-які вправи від 7 разів. 7, 10, 15, 20, 25. Ну, це середній такий показник. І так, шию ми трішки промасажували на зону декольте. Тут ми теж можете отак трішки помасажувати, так як я роблю, але не сильно тут нажимайте, бо тут у нас же ж орган теж знаходиться. <laughs> Не треба його чіпати дуже сильно, він не любить, якщо його надто тривожить. Також можна проробити отак м'яз. У мене буде його погано видно, оскільки в мене організм такий, що не дуже гарно видно. Якщо людина худша, то, звісно, на ній видно краще. Повертаємо на цю сторону, теж проминаємо легенько масажними рухами. Можна так трішечки протягнути. Не менше 15 разів я роблю. Ви робіть, як маєте. Так. Потім беремо ось отак і піднімаємося до нашого обличчя. Я підібрала масаж комплекс для себе. Все я дивилася, як роблять люди, і роблю я для себе. Ви можете розробити свій особистий масаж, подивившись мене і подивившись інших людей. І так, починаємо з шкіри обличчя. Трішки притримуємо, теж масажуємо. Не сильно потрібно давити. На цю сторону також. І протягуємо. Піднімаємось трошки вище, робимо ось такі ось рухи.
Також не забуваємо за носогубну складку, яка в нас з'являється з часом. Її просто теж не треба дуже сильно давити, але ось отак протерти, промасажувати легенько. Я сильно не давлю, щоб, знаєте, щоб тут розтягувати отак шкіру. Я її просто промасажовую, хоч гуаша, хоч руками, ось отак. Бажано ж все робити, звісно, хочеться донизу все тягти, але краще б доверху тягти. Ну, вже там як забудете, то можете й донизу, але ви не забувайте за земне тяжіння. То намагайтеся все робити доверху. Не робіть моїх помилок. Також щічки ми масажуємо отакими рухами, бачите, щипаємо себе за щічки, теж не менше 10-15 разів, а можна і більше. І також отак кісточки на руках ви берете, отак пальчики в полукулаки, і теж масажними рухами, піднімаючими, протираєте шкіру обличчя доверху. Можна сказати, що так. Біля очей це найпроблемніша моя зона, оскільки в мене така генетика, то, звісно, я її дуже не займаю, втім, протирати треба. Отут, де сльоза наша тече, так? Отут ми масажуємо, де гусячі лапки. Акуратненько тримаємо шкіру, щоб вона не тяглася так, що ми там, ну, прибрали руку і ми тягнемо, і вона зжимається в нас. А ми її притримуємо і промазуємо так пальцями. Промасажовуємо, якщо буде правильніше говорити, то промасажовуємо. Де гусячі лапки. Тепер ми дійшли до нашого лоба. У мене тут висяча голка, хто знає, там у людей часто є дві таких морщинки. Ми їх теж промасажовуємо обов'язково. У кого нічого немає, теж бажано масажувати, щоб не з'явилось так, як у мене з віком. Так? Ну, з віком у всіх, хто з'являється зморшки, в кого де. Але масажуємо тут на переносиці нашій, де ніс. Також масажуємо наш носик. Ну, носик можна і вниз, і вгору, от саме от тут. Можете тільки вгору робити. Також під носиком. І отут проблеми. Тут часто з'являються темні такі п'ятна, і не тільки в мене, а у всіх людей, то, звісно, не забуваємо промасажовувати і тут. Під губами. В кого дуже сухі губи, то теж треба наносити бальзам для губ. Ось берете бальзамчик для губ. Зараз, якщо я відкрию, бо в мене руки надто жирні. Наносите бальзамчик.
Так? І коли ви нанесли бальзамчик, губи теж жирні, і кругом губ ви теж трішечки масажуєте такими точковими. Ну, ви знаєте, це найоптимальніший, що я підібрала догляд для себе, тому я рекомендую його вам. І так, ми вертаємось до нашого лобу знову і дивимось отак ось. Лоб тут виходить трішки донизу, треба опуститися, до виска. Робимо це теж 10-15 разів. Також отакими ось рухами. Догори, догори, догори. Знову донизу повертаюся, знову догори, догори, догори. Мені так найоптимальніше з усіх, що я дивилась, з усіх, що я використовувала, це найоптимальніше для мого організму. Звісно, ви можете спробувати щось інше. Промасажовуємо трішечки наші височки. І тепер підходить черга до наших брів. Значить, ось таке модне є, модна вправа така, і я вам покажу, і, звісно, вона ефективна, але в мене брови самі по собі низько стоять, в кого вище, тим буде більш помітніше. Так, ви тримаєте ручку, а дивитесь униз. Або навіть можете закрити око. Знову. Знову. Можете дивитись униз, але тут буде мало ефективне, краще закривати. Теж 10-15 разів. Знову підняли. 10-15 разів повторили на наступному оці. І так, далі ми зробимо ще масаж для бров, для наших брів. Теж бажано притримувати, щоб вони не тягли, не лізли куди попало. Максимально промасажували. І другу сторону. Потім при закінченні донизу, трішки, щоб пустити нашу лімфу. Не треба сильно давити, але не зовсім гладити. Ну так, середня така важкість. Я далі не опущусь, бо я одягла майку, я в ній отака ось. <laughs> Тому я одягла світер нагору, того, кого там уже ви робитимете маєчки в себе вдома чи без неї, то, звісно, спуститесь набагато нижче, чим я зараз. Ось така методика, якою я користуюсь уже багато дуже років. Не знаю, я думаю, що на 44 роки я виглядаю більш-менш достойно. І, звісно, я користуюсь уже їю, мабуть, років 3-4.
То тому і рекомендую вам. Можна використовувати посильно, питають, скільки разів треба використовувати. Можете робити щовечора, потім робити перерву. Можете робити посильно два рази в тиждень або тричі на тиждень, скільки вам як буде там зручно, коли у вас буде на це час. І, звісно, саме головне – це використання вітамінів, догляд за собою щоденний, креми, масочки, то, звісно, що ви знаєте і без мене, що це потрібно використовувати. І поменше стресу, але, на жаль, у нас так не виходить. Ну, по крайній мірі, оці базові вправи потрібно робити на постійній основі, щоб підтримувати вашу шкіру в тонусі, оскільки вона сама по собі лізе донизу, то ви її отакими всілякими масажними рухами. Отут можете також зробити, я вам не показала, теж можна, ну, отак ось ви зробили, і отак можете зробити ще. На постійній основі все це робиться. З вами була Ірина. До наступних зустрічей. Цьом-цьом, папа, побачимось. Слава Україні! Ви нарешті мене побачили без макіяжу. Всім привіт!